Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги буде таке трошки спорне тема питання, але для нашої цікавості будемо, як говориться, практикувати це на практиці. Теорія — це одне, а практика друга. І маємо до вашої уваги покриття з машини кусок, де фарба є. Бачите. І маємо, друзі, антифриз. То, що я говорив, коли я міняв в мотоциклі, що можна десь буде до якоїсь умивайки його дати, щоб не замерзало, наприклад, зимою. Ось. Ну що, значить, антифриз мінус 40, я його пробував, все як має бути. Сьогодні ми маємо, бачите, все. Сьогодні ми маємо дату, треба подивитися, фіксуємо дату. Зараз, секундочку. Зараз я покажу все. Так, сьогодні маємо до вашої уваги, увага, 21 лютого, бачите? Все зафіксуємо. І ми лишаємо на декілька днів оце все. Тоді я вже зазнімлю, коли буде наступна дата, щоб ви бачили. І все, пару днів воно буде кваситися тут. Так що дивимося, зараз буде цікаво. Значить, на одному є лакове покриття, так само, якщо антифриз, наприклад, падає. Раз. Заливаємо його антифризом. І подивимося, наскільки воно роз'їсть цю фарбу з лаком. Добре, чи воно там якось помутніє. А тепер ще один експеримент. Дивіться, фокус-покус. Даю, друзі, фарбу. Як говориться, як не будемо, то не будемо, а як будемо, то давай. От, будь ласка, маємо фарбу без покриття лакового. Я її не даю навіть висихати, друзі. Подивимося, чи поміняється колір. Або ми інакше зробимо. Буде експеримент номер 2 в другій баночці, друзі. В другій баночці буде з такою фарбою не засохшою. Чи воно взагалі дасть ради її з'їсти і роз'їсти, і помутніти. А для того, щоб ми це побачили, ми даємо другу баночку ось сюди. Наливаємо алхімічний експеримент сюди антифризу. Бачите, налили. І ставлю фарбу, нанесено в 1,5-2 мм шар фарби не лакованої, прошу. Опускаємо сюди. І подивимося в тому випадку, чи нам буде роз'їдати його антифриз. Дивіться, потім ми цей колір подивимося. Запам'ятали дату. Дата в нас, друзі, сьогодні маємо ще раз, повторююся, 21 лютого. І я то гарно зараз десь ставлю на полочку, хай воно собі там кисне. Мені вас брехати чи ще щось, нема сенсу, хто там буде сперечатися. Але просто раді цікавості і себе самого я також подивлюсь на ці всі речі. Як воно є, досить гарну тему заторкнули. Ну ми і це, як говориться, на ділі все перевіримо. Так що, як говориться, Бачимо тут і бачимо тут. Фарба є, бачите? Кольори у нас фактично однакові. Так от зробимо. Оп. Щоб воно було по кольору однаково. Все. І чекаємо, поки воно нам роз'їсть сиру фарбу, нанесену тільки що, яку ви бачили, і лаковану вже висохшу. Подивимося, чи колір антифризу буде мінятися, чи щось зробить з цією фарбою. От і все. Так що, ну що, даємо їй тепер стояти пару днів, друзі, а тоді вже доробляємо, як говориться, додивляємося цей експеримент і будемо бачити, робити висновки, друзі. Та й все. Добре? Зараз буде. Для вас буде це мить, а для мене буде, як говориться, кілька діб. Ото все кваситись тут. Так що, думаю, чекаємо і зараз побачимо, що буде далі в нас з цим. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І до вашої уваги продовження серії, як говориться, розвіювання міфів про те, чи роз'їдає фарбу антифриз. От бачите, є занурена частина від машини, фарби є. І ще одна занурена з фарбою. Дивіться, бачите? Ту, що я наносив. Кладу сюди, дивимося, попробуємо. То є свіжа мокра фарба була. Давайте я то легенько витру. Ну що, так фарба як була, так і залишилась, друзі. Антифриз. Вона навіть, перепрошую, висохла. Як би то не смішно було, але вона якась взагалі нічого на неї не поділа, вона затверділа там. Дивіться, бачите, нічого не розчинилося в антифризі. Так, тепер для доказів включаємо. Дивіться. Маємо. Зараз, щоб нам було добре видно. Що там? Зараз заховався. Четвер, 23 лютого, бачите? Все чітко побачили. То маємо 2 доби пройшло, друзі. Пройшло 2 доби. І що ми бачимо? Антифриз абсолютно не розчинився в інший колір. Тобто фарба все на місці. Все на місці. Це є з автомобіля, друзі. І все. Кусочок, бачите, от шпаклівка є. Бачите, з машини, все. З зубильця нашого. Дивіться, антифриз, якого кольору був, такого і є.
А дехто пише, каже, що не можна, що попадало на фарбу, там тим більше в омивач лити. А я скажу, можна лити і треба лити. Для того, щоб воно не замерзало і не розносило вам цих. Якщо в мене є залишки оцього, якщо його ніде не буду використовувати, звичайно, я ще там можу десь долити до машини, якщо він такий чистий є. А якщо він брудний, то можна відфільтрувати трохи і ще на антифриз кинути, мається на увазі на обмивайку. До води долити, і воно вже не замерзне пів на пів. Отакий як варіант, щоб його зберегти і не виливати. Дивіться, бачите, чистюсечкий. Мені не цікаво когось тут дурити, друзі, і тратити свій час задля якогось там відео, наприклад, та? Отаке. Але це є ще раз доказом, що він нічого не роз'їдає. Дивіться, він не зробив абсолютно ніяких плям. Перед тим, як щось таке писати, друзі, спрактикуйте самі на своєму досвіді, а тоді вже щось пишіть і говоріть, що там є автомобільні, є мотоциклетні антифризи. То виглядає так, що алюміній в мотоциклі, а в машині це є інші склади зовсім. При тому, що робочі температурні режими однакові в двигунах є. Ніхто закон фізики не відмінив. І тому кажу, що воно тут підходить все. Дивіться, бачите, от маєте. Фарбу, що роз'їло, чи вона матова стала, дивіться, на сонці. Дивіться, мокре, якби вода, як говориться, з металу, собі рухалася і хоч би що, нічого не роз'їло, палець чистий. Бачите, все. Про що тут можна говорити? Дивимося фарбу, яку я наносив, і яка собі там, як говориться, застигла. Має тільки такі попиришки, та як з води, що там попадали, але вона от маєте, будь ласка. Все. Що тут можна говорити? Тому не люблю якісь абсурди пишуть просто-напросто, ну нащо то писати, як воно так не є. Якщо я щось, друзі, на майбутнє запам'ятайте, роблю, якесь відео чи ще щось, чи там кажу, скільки в пилу масла лити, значить я говорю то, що я проїхав на собі і що я можу відрекомендувати комусь. Що воно є добре. Якщо б воно було зле, то мені вибачте, я того робити не буду. Ну якщо воно себе добре відрекомендувало, то чому б це не робити? І воно гарно, належно себе веде. Ось і все. Так що отака от штука, друзі. З тим всім. <clears throat> Все чистенько, все добре. Той антифризик можна відсідити, щоб від залишків всякого було на літо. І все, дивіться, все чистенько, лию докупи, дивіться. Колір не поміняний, ні грамулючки. Все. Як з свіжої фарби, так як і застигшої. І тут застигша, застигша, тут є свіжа ще нанесена. Хоча би щось, ну скажімо так, якщо б він розчиняв фарбу, ще щось, чи робив якісь матові плями, воно би то все було видно, але воно просто навіть не ціло. Тому що фарба, то дуже все просто, має на основі інших, як говориться, хімічних складників, а антифриз зовсім інший. Якщо я не помиляюсь, вроді би гліцерин туди йде. Можливо, ще щось там. Ті речі, які не замерзають, але вони, як говориться, з розчинниками не взаємодіють відносно до фарби. Так чи ні? Воно вже щось там буде собі по-окремо, і тому воно не кусається, одне другого не розчиняє. Та й все. Отака ось штука. Знаєте, не хочу ні на кого нічого там говорити, але кажу, друзі, як є. І маємо от живий приклад. Знаєте, так, взагалі то таке відео актуальне, не актуальне, але можна було <clears throat> його і не робити. Але раді принципу вирішив зробити, щоб побачити і переконатися самому ще раз. І людині доказати, що це не є так. І перед тим, як щось писати, друзі, ви мусите 100% то знати. Не на теорії, а на практиці, то, що ви пройшли. Чи пройшли ваші якісь колеги, і дійсно то так було, і ви переконані в 100% на це. Так що все. Бачите, все чистенько. Ну де ви тут бачите залишки фарби? Нема, абсолютно нема ніяких залишок фарби. І ніякого кольору не помінялось. Він як був зеленкувато-синій, такий і лишився. Так що отаке. Так що, друзі, напевно, всім до нових зустрічей, до цікавих відео в майбутньому і всім па-па, всього найкращого, будьте здорові. Щасливо!